Всім привіт! З вами Юрій Чіпак, W W E Ukraine, і це прев'ю до RAW за двадцяте липня. Поїхали! Чи появиться Андертейкер на шоу? Ну, м- минулої ночі Андертейкер повернувся на Battleground. В кінцівці, ну це було класно, навіть шикарно. Але були слухи, то все ж таки перед тим були нам заспойлерили, на жаль, якби не заспойлерили, це б вже було б десять з десяти. Ну, я думаю, все ж таки появиться і почнеться в нього feud. Вже почався feud з Броком Леснаром, а далі буде продовження. Далі. Чи воз'єднується сім'я Уайта? Люк Харпер як по- допоміг Брей Уайту перемогти Романа Рейнса. Ну і тепер я навіть читав, що по слухах на SummerSlam має запланувати матч ем, Уайт і Харпер проти Рейнса і Емброуза. Ну, все може бути. Ну, а ну, як це навіть ще читав, що мало бути ще як е, взагалі ще Ерік Роуен мав бути з, з родиною Уайта, але він травмований і мав бути три на три. Е, родина Уайта, Харпер, Роуен, Уайт проти Рейнса, Емброуза і Стінга. Ну, ось таке. Далі. Як продовжується революція в дивізіоні Дів? Ну, ще вже матчем або три вже як, тристоронній матч три на три. Команда Bad and ой, Beautiful and Dangerous, Freak Geeks і Team Bella. Може буде такий три-три, ну, по три, три, три команди по три. Учасниці будуть, командний матч може бути, або е, Шарлотта проти Нікі Белли. Може таке бути, правда? Я теж таке читав. Ну, а чесно, навіть не знаю. Далі. Що буде робити Шеймус? О, тут я взагалі, ну, просто не знаю навіть, з ким ф'юдити, може далі продовжить feud з Ренді Ортоном. Якось в Шеймуса взагалі я навіть не можу сказати. Ну, остання тема, що буде далі для Джона Сіни. Він переміг Кевіна Оуенса. Ну, невже це вже кінець ф'юду? Я, мені щось так, такі навіть думки про що це вже кінець ф'юду, але думаю, що ні, ще на SummerSlam буде їхній фінальний матч, де Кевін Оуенс стане чемпіоном Сполучених Штатів. Він виграв, е, Джон Сіна, наприклад, якби Кевін Оуенс виграв, він би він став чемпіоном і потім за день до SummerSlam б'ється на N X T TakeOver е, Бруклін за титул чемпіон, за чемпіонство N X T. Ну, нема взагалі сенсу. А так, він тут там програє і вже виграє на другий день на SummerSlam е, вже чемпіонство Сполучених Штатів, там, якому, може по правилах, а якщо він вже Сіна переміг, вже в три матчі було, може якось, чи матчі за претендентство якийсь буде матч, і тоді Оуенс виграє. Ну, все побачимо. А з вами був Юра Чіпак, не забувайте всюди підписуватися і до зустрічі!